7-8. Народ цей устами мене почитає, серце ж і їхнє далеке від мене. Кожен у міру своєї вихованості пробує контролювати свою поведінку. Хтось зважає на це більше, хтось менше. Проте часто така зовнішня постава і поведінка не відповідають тому, що особа має в серці. Це не раз нам самим складно зауважити в собі. Звичайно, набагато легше бачимо це в інших, і саме на цьому будується наше осудження інших. Адже бачимо, як часто людина одне декларує, а не раз зовсім по-іншому поводиться. Отже, наше нутро, наше серце – це те, з чого починається наша поведінка. І тому, коли Господь каже, що серце їхнє далеко, Він підкреслює, що їхня поведінка є лише зовнішньою, а внутрішнє буття інше. Проте, як кажуть у народі, шила в мішку не втаїш. Те, чим ми живемо, неминуче проявляється, і що складніші обставини, то більше проявляється те, ким ми є насправді. Господи, допоможи нам бути гідними дітьми Твоїми.